шосте серпня шістнадцятого року. Софія перший раз.
Сьоме. Вроде.
Сьогодні Софія перший раз оділа оце все снаряження, ролики. Ролики, наколінники, налокотники, налодошники <laughs> і шолом. Поки ми дійшли з дому до стадіону сюди, сто метрів, то я вже багато нервів з'їв. Ну давай попробуй, а потім подивишся через пів року, як ти класно катаєшся. Тобто, як ти, як ти, як, як ти починала кататися і як ти будеш кататися.
Кобили.
Ну що? Колінка вперед на, напроти носків. Толкає задня ножка. Ну давай, Софія, розганяйся. Що не можеш? Давай до мене доїдеш. Тут п'ять метрів. шість. Ну, давай, рушила. Метр позаду. Вперед. Коленки напроти носків. Вперед подай колінка більше. Давай, що вже половина є. Вперед руки. Давай, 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 давай. Давай. Ну. Чуть в сторони став. Тебе дуже ліва нога прямо їде. Молодець. Доїхала. Круто?
Да.
Легко кататися на роликах.
Нет.
А?
Нет.
Ха-ха. А ти думала. Ну що, вчимося далі.